Давно нічого не записував. І так, привіт усім. Давно нічого не записував. І ось я прийшов у порт в Лілі подивитись взагалі, що тут є, які кораблі. Цікаво ж. Дивіться, які величезні. Ну, це, звісно, не найвеличезні, але все одно цікаво. Це, мабуть, якийсь руль <laughs> подвійний. Дивіться, який якір здоровенний. Ну, як сказати, здоровенний. Є й більше. Це люди, я так розумію, що тут живуть. Бачите, вон велосипед у когось. В принципі, цікаво. Квіти якісь. Я не знаю, чи вони кудись ходять. Скоріш за все, воно просто у них стоїть і вони нікуди не ходять. Може, дешевше просто швартувати отак і все, і жити, сплачуючи оренду за місце швартування. Класно. Це щось, дивіться, японське хокасай. Якщо французькою читати, то окасай. Або окаса. Я не знаю, як. Аж не читається. Такі величезні, величезні. Я ніколи на такому не був. Гідроплан. Ну да. Мабуть, ніхто на них так не виходить. А отут, я так розумію, бачите, є у котрому живуть, і є також на чому десь плавають. Чи то ходять. Знаєте, це оці вибрики постійні. Правильно ходити, а не плавати, бо плаває лише гівно. От і розбирайся. Марія Ліс. Круто. Але ж скільки фарби треба, щоб це пофарбувати. І це, щоб пофарбувати, крім цього, це ж треба його підняти, завести у док і підняти. Дивіться, який дерев'яний руль там, я не знаю, чи видно вам. Вон якісь баржі зашвартовані. Ондо кораблі.
Ось такі справи. Дивіться, це якесь гніздо зробили. Чи то самі, чи то було. Кондиціонер навіть є. Ну, звісно, воно ж, мабуть, припікає. Тут ціла сім'я, мабуть, живе. Раз, два, три, чотири. <laughs> Чотири велосипеди. Не знаю, чи можна сюди заходити, але зазвичай, якщо заходити не можна, то зачиняється на ключ. Ну і крім того, ми ж нічого такого не робимо. Правда, друзі? Ага, дивіться, то це не так просто. Ось бачите, з номерами такі фігні. Це вони світильники, вони світяться. І ще від нього, бачите, йде якась і каналізація, і електрика, мабуть. Ну да, мабуть, давно нікуди вони не ходили. Чи то плавали, чи там ще щось. Бачите, як обросло. І якийсь він перехилився, здається, трошки. Тут відчинено, мабуть, хтось вдома. Якісь каної чи каяка, я не знаю, як правильно. Сур, сум, кора. Ось тут, бачите, керхер. Це взагалі цікаво так розмальований. Взагалі цікаво. Так, що там? У мене є ще 20 хвилин. Цікаво, на них можна в море виходити? Чи це виключно річкові? Бо є такі, що називається ріка море. А як він і що, я не знаю. Чи ці підпадають. Бо на тих були якісь подвійні ці рулі. А тут, бачите, цей хвіст, він одинарний.
Ось так. Це, я так розумію, що, мабуть, якась пошта їх. Тих, хто тут живе. Але я не знайшов ніякої таблички. Бачите, ресторан. Вон. Але я не знайшов жодної таблички, де б було написано, що це за. Коротше, де тут управління цього порту. А ну, давайте подивимося. У них навіть сайту немає. Але якщо тут люди швартуються, то, мабуть, якось з ними можна контактувати. Так. А, от. Дивіться, як через канали ці проходять. Прикольно. Це я бачив, коли на машині їхав. Це воно цікаво, бачите, як піанінки. Ось такі справи. До речі, а що тут ми тут? Метро досить, досить так недалеко. Ну все, я вам показав. Люди ось якраз обід, обідають. От би я також хотів зараз так пообідати, відпочити, але в мене перерва дуже маленька. Тому ось так. Ну все, підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі.